Усім привіт! Мене звати Марія Онопко, я блогер з Харкова. Я прожила там все своє життя. Я навчалася в школі, займалася танцями. Ми часто виступали командою в Харкові та їздили на змагання в Київ.
Марія Онопко з міста Харків, Україна. Зараз живе у Лондоні, Англія. В Україні навчалась у школі та підробляла ес ем ем спеціалісткою. У Лондоні навчається у коледжі та працює фотографкою. Життя Марії в Україні було яскравим та насиченим. Навчалась, займалась танцями, їздила на змагання, підробляла у школі англійської мови. Все змінилося після двадцять четвертого лютого.
Я вже була в Лондоні, я приїжджала до своєї тьоті, вона живе тут більше п'ятнадцяти років. І саме завдяки їй та її чоловіку ми в березні дві тисячі двадцять другого року змогли приїхати з Харкова сюди до неї в безпечне місце.
Але не дивлячись на те, що Марія і англійську мову знала, і місто було для неї не зовсім чуже, і поряд рідні, адаптуватися для тривалого життя у британському середовищі для неї виявилося складно. І навіть зараз, через рік, зізнається Маша, не відчуває себе тут як вдома.
Тому що інша мова, інший менталітет людей, і все одно шукаєш своїх, тому знаходила українців, які приїхали сюди також, як і я, через війну. І ми, підтримуючи контакт один з одним, проходили цей весь шлях разом.
Марія каже, підтримка британців надає сили. Люди в Лондоні щиро та відверто підтримують українців. В самому місті скрізь можна побачити прапори та українську символіку.
Наприклад, на цьому місці кожен тиждень проводяться мітинги в підтримку України. Я особисто була на цих заходах. Це така атмосфера. Іноземці і українці, вони всі тут, вони всі підтримують, і це дуже круто.
Взагалі, британці, на погляд Маші, дуже чемні, привітні та теплі люди. Вони завжди знайдуть час для спілкування та вміють радіти життю.
В Англії насправді дуже багато людей, таких милих, знаєте, просто перехожим ти посміхаєшся, вітаєшся. З сусідами ми, до речі, завжди вітаємось, це обов'язково. Знаєте, як ви, як у вас справи? Ой, там, ну, це називається small talk. Мені подобається в британцях, що вони часто організовують такі зустрічі, пікніки, там, вечірки. В нас, коли була коронація короля, вся вулиця була перекрита, і ті, хто жили на цій вулиці, приносили різні напої, там, їжу. У нас був навіть конкурс на кращий торт, <laughs> який зробили люди з нашої вулиці. І вони завжди на свята прикрашають свої домівки. Ну, Новий рік, Різдво, завжди просто вони, ну, це в них така теж традиція.
І хоча в Лондоні можна знайти ресторани на будь-який смак, а різноманіття продуктів на полицях магазинів просто шалене, самі ж англійці, як помітила Маша, найчастіше купують їжу, яку не треба готувати.
Британці дуже люблять їжу, яку не треба сильно доготувати, не треба заморачуватися, щоб її поїсти. Ось це дуже популярний такий стенд, Food to go називається. І тут вже готова їжа. Багато хто користується цією опцією. Тобто ти можеш просто взяти, що вже готово. Наприклад, ось це ще один такий стенд. Тут майже готова їжа. Ти її просто ставиш в духовочку, вона вже готова. Для когось це набагато вигідніше і простіше, ніж готувати, стояти у плити.
Найскладнішим моментом для українців за кордоном найчастіше стає пошук житла. Так сталося і з родиною Маші. Вона разом з сестрою та мамою більше року очікували на можливість орендувати власну омріяну квартиру.
Тут дуже швидко розбираються варіанти. Також проблемою є те, що для українців є багато умов, за якими вони можуть зняти собі квартиру чи домівку. Наприклад, заплатити за шість місяців вперед або мати гаранта. Ще у нас була одна проблемка. У нас є тварина, пес, і з твариною знайти квартиру собі ще складніше, тому що небагато варіантів, які приймають тварин. Це моя кімната, вона взагалі рахується як зала, але я тут живу. До речі, в Британії рахуються як кімнати тільки спальні. Тому наша квартира як двохкімнатна. Це мої, мої сестри кімната, мої мами, наша ванна така. Ну, все таке маленьке, але, ну, знаєте, для життя піде.
Марія каже, що в Лондоні доволі організована та зручна система транспорту. Тут можна обійтись без власної автівки, пересуватися містом можна дуже швидко, але за нашими українськими мірками не дешево.
Транспорт в Лондоні достатньо дорогий. Наприклад, мінімальний проїзд в метро коштує сто сімдесят гривень, а автобус десь вісімдесят. Але я користуюсь цією ось карточкою, яка дозволяє студентам зберігати кошти і дешевше проїзд.
Скільки не живи в Лондоні, але щодня чомусь дивуєшся, каже Маша. Особливо вражає архітектура міста. Тут скрізь поєднана історія, минуле та сучасне поруч.
Різноманітність будівель. Вони можуть бути як такими старими, знаєте, прямо в центрі. І знаходитись поруч з сучасними. Подивіться, який прикольний ліфт. І таких прикладів безліч. У центрі особливо. Тут хмарочоси поруч зі старими будівлями, де можуть жити навіть люди. По-друге, мене здивувало, наскільки мало британців у Лондоні. Тобто тут можуть бути всі національності, а самих британців дуже мало, я вам скажу.
Маша пристосувалася до життя в Лондоні, знайшла друзів, роботу, вступила до коледжу, веде активне життя, підтримує Україну на відстані, поруч рідні, але не всі, тож серце все одно рветься додому.
У мене тато в Україні, в мене купа друзів в Харкові, бабуся, і я багато з ким взагалі не бачила за весь цей період повномасштабного вторгнення, і тому я дуже сильно сумую за усіма. Сумую за рідним містом, за Харковом моїм, <laughs> просто обожнюю це місто.
Та як би боляче на душі не було, зізнається, поки що залишається в Лондоні та не може щось планувати наперед, адже ніхто не знає, що буде далі.
Відверто скажу, що страшно, ще страшно мені особисто. Тому поки що залишаємось тут, <laughs> вчимося, отримуємо знання, щоб потім ці знання були корисними для України.